Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. І, е, ну, не грати, а це перший, перша частина, як ми вибиваємо диско пчелу і стрекозу. Тож, е, надіюсь, нам випаде. Я вже посадив. Е, так, цей, це і цей. Ну, цей е, вже трошки давненько е, посадив. І оцей тільки що. На чотири м, часа виявляється. І, коротше, це е, ми завтра вже відкриємо. То ждіть другу, другу частину. Ми будемо питаємо, питатися вибити диско пчелу. Ну, чи це воно не диско? Ну, вона красна якась, вроді як. І стрекозу. Слава Богу, що її можна хоч взяти. Вибити, точніше. Е, коротше, ну, заходимо сюди, подивимось. Цей. Да, це диско пчела. У мене є от таких о, ос е, три і одна отака. Три отаких і одна отака. І так, заберемо зараз, давайте так. І давайте. Я думаю, королеву пчел нам не надо выбивать. Если є ця. Блин, жалко, нема. Ладно, заходимо. М. О, підемо оцей туди. Там в мене ж чотири, наче можна, чи три. Ні, чотири е, яйця можна посадити, покласти. Е, так, давайте. Що я хотів зробити? Да, купимо ось ці дві. І ми будемо попитаємось вибити подсолнух. Е, так, тут у нас все можна. Це дуже хорошо. Купляємо. Все, я включусь. Е, так, все, я тут і я не можу посадити оцю, бо в мене чотири із чотирьох є. Раз, два, три і четверта ось це. Блін, жалко, ну нічого. Е, Ждіть втору частину.